Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А родичі військовослужбовців двадцять п'ятої окремої, окремої десантно-штурмової бригади виклали відео в мережі Facebook. Оригінал відео є у мене на моїй сторінці в Фейсбуці, Ігор Швець, профіль Facebook, в якому заявляють, що двадцять п'ята бригада несе непоправні втрати по вині командування. Одна з жіночок наводить приклад, коли її чоловіка послали на штурм з двома магазинами патронів. Послали на штурм з двома магазинами патронів. Дуже багато військовослужбовців цієї бригади зникають безвісті. Масово зникають з безвісті, без всяких пояснень. Відношення командирів двадцять п'ятої окремої десантно-штурмової бригади до родичів погиблих, до родичів, вибачте, загиблих, пропавших безвісті, скалічених, відверто хамське. Тому вони і виклали у мережу Facebook, на YouTube відео з зверненням звернути увагу на кричущу, на кричущу, ну от як сказати, як сказати, ну що кричуще, коли втрати в двадцять п'ятій десантно-штурмовій бригади взагалі страшні. Кількість загиблих, пропавших безвісті, зі слів родичів військовослужбовців, дуже велика. І ніяких пояснень їм не дають. Від слова взагалі. І ніхто за ці втрати відповідальність не несе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підтримайте родичів двадцять п'ятої десантної штурмової бригади. Дякую.